Заправний пристрій Emer VALC450 призначений для безпечного заправлення балонів стисненим природним газом метаном, придатний для використання в системах ГБО усіх поколінь. Виробник Emer Італія. Має таку комплектацію: ВЗП 1 штука, кронштейн кріплення ВЗП 1 штука, гайка кріплення ВЗП 1 штука, гайка діаметром 6 мм сталева 2 штуки, ніпель діаметром 6 мм сталевий 2 штуки. Пристрій запобігає можливості витоку метану з газового балону. Для цього на пристрої є прапорцевий вентиль, який використовується для закриття. Заправний пристрій поєднує ВЗП і адаптер для заправного пістолету в одному корпусі. Після заправки в адаптер встановлюється заглушка, яка кріпиться до пристрою гумовим ремінцем. Служить для застосування зі сталевою трубкою діаметром 6 мм, різьблення для входу трубки М12 крок 1. Міцний корпус заправного пристрою дає змогу витримувати високий тиск газу до 26 мегапаскаль, механічні впливи та перепад температур. ВЗП на метан Emer VALC450 ремонтом придатний. У продажу є ремонтний комплект. Дана модель призначена для використання з заправним пістолетом українського зразка.